Доброго здоровля, честовані позирачі. Мы нись зась у Новоселици. Новоселиця — се маленькоє село у Новій Панонії, у мому локалному світови, у котрому я пробую е, строїти якісь приклади нашої народної руснацької архітектуры. Наприклад, позад мене видите хижку, і інструкція з постройкы сеї хижкы тоже уже є у мене на каналови. А нынька будеме класти капуру, бо каждій хыжі треба капуру. Туйкы позад мене буде стояти нова хыжа, і треба бы учинити порядні ворота. А, значить, планує ся так, ож заходити ся буде приблизно туйкы, кідь туй буде основна улиця, та туй ся буде заходити. Що вам буде треба? Треба вам буде якийсь камінь, мож епінці кам'яну тиглу, ото не дуже важно. Треба вам буде троє смерекові двері, та й треба вам буде чотири смерекові пролази. Самі матеріали можете пак виміняти, як вам буде парувати. Значить, що? Туйкы упалиме стовп, за один блок від нього ще один. А далі один, два, три, чотири, і туй ще один стовп. Матеріал стовпа може бути хоч який. Можете, наприклад, учинити і май інтересний замохнатілий стовп. Туй сяк, та й туй сяк. Далі. Туйкы поміж сими двома кладеме двері. Йой, ото би, видав, треба класти із другого бока. Айно. Кладеме двері. Сяк. Айно. Далі, туйкы поміж сими двома буде у нас велика капура. Не любить ми ся, коли воно сяк стає, воно має бути сяк. Оби никали один на другого. Айно, айно. Покладемо світло мало май на бок, най нам не мішати. Ну, і туйка ще треба буде покласти ацяк прозори. Та й капура, в принципі, готова. Упалиме світло. Та-да! Чим не файна капура? Маленькі дверцята та й великі ворота, убися сюди заходило, авать із мотором, авать із возом, ото вже як, як, як вам на газдівстві буде парувати. Аж хочете даяку маленьку май багату капуру, та можете, наприклад, учинити щось сякое, е, якусь таку арку завадити. Айно, наприклад, я тут учинив таку дерев'яну арку доста файну, та й основні двері, мали, малень, мали, маленькі, е, мали, маленьку капурку учинив им епен ще із е, дубового дерева, аби ся ще крізь неї було видко. В принципі, це все, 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 що вам треба знати, аби учинити простеньку капуру у Майнкрафтові.
На сьому раз конець. Майте ся, красно дякую. Підписуйте ся на канал, мы туй будеме мати ще повно шелиякых сякых інструкцій, обы покласти русинськоє село. Щасливо!